Ну і розпочнемо із ситуації на окремих напрямках російсько-української війни. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність із метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. Далі ситуація трохи складніша, тому що це зона відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, Куп'янський напрямок. Там українські захисники минулої доби відбили дві атаки ворога біля Сеньківки Харківської області. Попри все, бачимо, що лише один напрямок активних наступальних дій ворога, що, звісно, не може не тішити, але знову ж таки це інформація в розрізі минулої доби. За весь тиждень ворог намагався і на деяких інших напрямках на цій ділянці фронту проводити штурмові дії. На Лиманському напрямку наші оборонці відбили 6 атак окупантів в районах Макіївки Луганської області, а також східніше Тернів Донецької області. Відповідні населені пункти ви зараз можете бачити на своїх екранах. Відповідно, Макіївка північніше і південніше – це Терни, де також ворог активно наступає. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили атаку противника поблизу Кліщіївки Донецької області. Непроста ситуація залишається тут і довгий час ми говорили про те, що тут ворог не вів наступальних дій, активних наступальних дій, перегруповувався. Зараз знову Кліщіївка стала ціллю ворога. Фактично вона завжди нею і була, просто подекуди і в деякі дні ворог не вів тут активних наступальних операцій. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Авдіївському напрямку ситуація залишається вкрай складною. Українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 10 ворожих атак неподалік Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 17 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. Останні два населені пункти знаходяться південніше міста Авдіївка. Відповідні позначки ви зараз можете бачити на цій мапі. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів в районах Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 13 атак. Нагадаю, за минулу добу. Що цікаво, якщо поглянути зараз на цю мапу, бачимо, що Новомихайлівка, звісно, постійно під ворожим тиском. Мар'їнка і знову лінія фронту дещо зміщується вже до Георгіївки. Наступний населений пункт за Мар'їнкою, на який намагаються тиснути вороги для того, аби вибити наших захисників із зайнятих там позицій, проте безуспішно. На Шахтарському напрямку ворог наступальних або штурмових дій не вів, проте на Запорізькому напрямку сили оборони відбили 3 атаки противника західніше Вербового Запорізької області. Бачимо, що дещо знизилась інтенсивність ворожих наступальних операцій на цьому напрямку. І знову ж таки Роботине, яке знаходиться ось тут, поки що ворог, принаймні минулої доби, активно не атакував, але біля Вербового постійно відбуваються бойові зіткнення із російськими окупантами. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса на Херсонському напрямку українські захисники надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 3 безуспішні штурми на позиції сил оборони. Ну і знову ж таки тут досить цікава ситуація, тому що ви можете бачити, наскільки невеличкі плацдарми, які зараз займають Збройні сили України, приблизне їх розташування, і ворог, який має значне угруповання на цьому напрямку, це вороже угруповання, яке називається Дніпр, ніяк не може успішно наступати на жоден із плацдармів. Частково це пов'язано із погіршенням погодних умов. Зараз штормить у Чорному морі, це відчувається і на лівобережжі Херсонщини. Ну і знову ж таки були нещодавно там значні снігопади, тож і активність ворожої авіації дещо знизилась, але про все це потім. Ну а детальніше про ситуацію на фронтах російсько-української війни за минулу добу у коментарі речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова.
Протягом минулої доби відбулось 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 авіаційних удари та здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, професійний ліцей, а також інша цивільна інфраструктура. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Ну і тепер детальніше про те, що відбувається на окремих напрямках на фронтах російсько-української війни, будемо аналізувати, використовуючи ресурс Live.ua Map, який ми традиційно застосовуємо для того, аби дізнатись більше перевіреної інформації про стан справ на фронтах російсько-української війни і не тільки, тому що фронт фактично розширився вже далеко за межі лінії розмежування, і зараз він також і на Росії. Але про це згодом. Почнемо із Херсонщини. Бачимо, що тут ворог продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру, прифронтові населені пункти, зокрема і місто Херсон. Сьогодні в нашому етері, в етері телеканалу «Прямий», керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України пані Наталія Гуменюк каже, що ворог застосовує різні типи озброєння для того, щоб завдавати удари. Мова йде як про артобстріли, так, звісно, і дрони «Камікадзе», «Шахед-136», 131 іранського виробництва та інші типи озброєння. Відповідно, ви можете бачити зараз, які саме населені пункти вздовж лінії розмежування страждають найбільше. Далі ми бачимо позначку того, що ось біля Кринок ворог намагається атакувати. Це один із плацдармів, де сили оборони займають позиції, намагаються розширити цей плацдарм. Проте ворог водночас не стоїть в глухій обороні тут і намагається контратакувати. Ситуація надзвичайно складна, враховуючи що ворог зберігає тут свою присутність і також має змогу з тимчасово окупованого Кримського півострова перекидати як поповнення живої сили, так і техніки, так і боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. Далі, яка ситуація в нас на Запорізькому напрямку, теж вона досить непроста, тому що попри те, що ворог продовжує обстрілювати позиції наших захисників, а також прифронтові населені пункти, тут бачимо також періодичність обстрілів, щільність обстрілів, так би мовити, також не знижується. Ну і ось на цьому напрямку, якраз трохи західніше Вербового, як ми чули з зведення Генерального штабу, відбуваються активні наступальні дії, Роботине під постійними обстрілами ворога. Там наші захисники утримують позиції. Ну і знову про ворожу авіацію. Також пані Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, зазначила, що і через погану погоду, в тому числі, не може ворог так активно, як раніше, застосовувати авіацію, тому що низька видимість, по-перше, пориви вітру, що, звісно, дещо ускладнює польоти в цьому регіоні, на півдні, зокрема, мова йде про Херсонщину, мова йде про Запоріжжя, ну і в морі також шторм, тож ракетоносії поки що не спостерігаються, декілька на бойовому чергуванні. Зараз побачимо більш активні бойові дії на Мар'їнському напрямку. Мова йде про Новомихайлівку. Ось фактично в такому напівоточенні перебуває цей населений пункт, проте ворог тут не має успіхів. Мав успіхи на Мар'їнському напрямку ще раніше, і можете зараз бачити, яка ситуація, фактично повністю місто під контролем. І далі Георгіївка, де, як ми також знаємо із зведення Генштабу Збройних сил України, ворог намагається атакувати в напрямку цього населеного пункту. На Бахмутському напрямку ситуація також залишається складною. Перепрошую, Авдіївський спочатку напрямок, так, тому що, по-перше, ворог намагається оточити місто Авдіївка. Зараз ось така ситуація безпосередньо навколо міста. Також ті населені пункти, які розташовуються північніше і південніше Авдіївки, зазнають постійних штурмів ворожої піхоти. Ну і ворог, звісно, застосовує тут тактику м'ясних штурмів, від неї він не відмовляється. І, на щастя, сили оборони, наші оборонці тримають там зайняті позиції. На Бахмутському напрямку, південніше міста Бахмут, Кліщіївка, тут відбуваються активні бойові зіткнення із ворогом. Щодо самого міста Бахмут, ситуація навколо нього, бачимо, що принаймні за минулу добу активних бойових дій ворог не вів, проте обстріли тривають. Ну і на Куп'янському напрямку ситуація також залишається напруженою, як і на прикордонні із Російською Федерацією обстріли не вщухають, і ворожі ДРГ діють в межах Сумської області і Харківської області. Це ті дві області, де найактивніше ворожі ДРГ намагаються працювати. Ну і що ще цікаво, до речі, ось можемо прочитати інформацію, так, що заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв каже, що ракетні удари по ракетних установках всередині Російської Федерації західними ракетами будуть розглядатися як загроза самому існуванню Російської Федерації і може бути використана ядерна зброя. Неодноразово вже ядерною зброєю погрожувала Росія, зокрема і сам Медведєв. Ну а це, щоб ви розуміли, нагадую, відповідь на заклики, а точніше такі повідомлення наших деяких західних партнерів, що ми маємо право бити по військових об'єктах на території Російської Федерації. Ну, знову ж таки, бачимо, яка ситуація. Разом з тим, дещо обурюється Дмитро Пєсков і, перепрошую, Медведєв, а Роберт Фіцо, так, він недавно взагалі заявив, що Росії треба надати гарантії безпеки. Ну, дивна річ відбувається насправді з цими заявами, але нас це цікавить поки найменше, тому що це порожні слова. З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір і слава Україні.
Мої вітання, студія. Добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, хотілося почати із півдня нашої держави, зокрема лівобережжя Дніпра на Херсонщині. Там, як ми чули з зведення Генерального штабу, Збройні сили України утримують зайняті позиції, намагаються розширювати плацдарми, і разом з тим ворог контратакує, але безуспішно. З чим може бути пов'язані ці складнощі у ворога, які виникли на цьому напрямку? Ну, з одного боку, дійсно, погіршення погодних умов, можливо, якось впливає. Зокрема, ворог не може зараз активно використовувати авіацію, але якщо говорити про саме штурмові дії, з якими складнощами стикається ворог?
Ну, противник стикається з наступними складнощами. Перш за все, це активне використання дронів. По-друге, це наші мобільні групи, які діють на цьому напрямку, які наносять удари, несподівані удари по противнику. Третє, що є досить і дуже-дуже важливим, це мінні поля, які ставлять наші захисники для того, щоб не допустити прориву противника на тому чи іншому напрямку, або вони імітують відхід, противник заходить, впадають просто в зону мінних полів. Плюс підтримка вогневими засобами з правого берега, і це так само дозволяє нам утримувати ситуацію під контролем. Але противник не полишає в спокої наших бійців, і, за словами деяких з моїх друзів, які зараз там знаходяться, він полює буквально на все, що рухається по Дніпру, піддаючи просто шквальному вогню. Тому треба розуміти, що ситуація там не може розглядатися як така райдужна собі, тому що вона є надзвичайно складною. Ворог розуміє важливість цієї локації, і ми усвідомлюємо необхідність до певної міри утримувати позиції на тому березі. До тої міри, доки наші сили зможуть наносити ворогу втрати неспівставні з нашими. Але ситуація надзвичайно складна, і переміщення любої одиниці техніки, любого плавзасобу з правого на лівий берег – це операція, пов'язана із смертельним ризиком.
Тобто ви маєте на увазі саме перекидання підкріплення і, можливо, якоїсь техніки, це все постійно ворог контролює і обстрілює по Дніпру.
Саме так, треба розуміти, що ворог так само має достатню кількість дронів, у них надзвичайно потужна система радіоелектронної розвідки, спостереження, тому вони усвідомлюють, що вибити нас з плацдармів можна тільки одним способом: або знищити фізично, або примусити нас відступати у зв'язку з відсутністю необхідної кількості резервів і ресурсного забезпечення. Тому вони, як я вже казав, просто полюють за кожним окремим плавзасобом, який з'являється на Дніпрі на сьогоднішній день.
Пане Сергію, нещодавно німецьке видання «Більд» написало про те, що зимова кампанія росіян на Куп'янському напрямку, а також в межах Луганської та Донецької областей захлинулася, і фактично ворог не зміг досягти тих цілей, які ставив перед початком цієї зимової кампанії. Чи погоджуєтеся ви з такими висновками експертів і авторів цього матеріалу? І якщо так, то які причини ось таких провалів ворога на цих напрямках? Мова йде, звісно, про Куп'янський, мова йде про оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія, ну і вище Бахмутський напрямок і Мар'їнський.
Ну, знаєте, я з цим не можу погодитися, ну навіть з такої точки зору, щоб на календарі ще навіть не половина зими. Тому говорити про те, що зимовий наступ захлинувся, буде зарано. Я б сказав так, спроби противника протягом осені і початку зими здійснювати активні наступальні дії на Куп'янському напрямку не призвели до очікуваних ними результатів. Противник не зміг досягти якихось просувань серйозних, вони застряли в районі Синьківки, вони відчайдушно б'ються в районі Серебрянського лісу, і втрати, які вони несуть, є досить суттєвими. Але є одне але, а саме те, що для противника втрати не мають жодного значення, і для них показником ефективності операції залишається просування вперед, і там, де вони просуваються, там захоплюють ще спостережні пункти, взводні опорні пункти і так далі, вони це видають як видатну перемогу. І знаєте, я в одному з видань російських, які моніторив, побачив, що вони пишаються, і велич подвигу перемоги залежить від тої кількості втрат, яку вони при цьому несуть. Це, знаєте, така дуже отруйна думка, яка, на жаль, для нас конвертується в ситуацію, що противник, в принципі, не рахується втратами і лізе, лізе, лізе до останнього солдата. Зараз сталася ситуація, коли вони не мають достатньої сили, але для того, щоб здійснити повторні наступи, і за деякими джерелами проводяться спроби атак у силами окремого мотострілецького відділення. Я спеціально перечитав кілька разів ці повідомлення, щоб з'ясувати, чи дійсно я правильно зрозумів, без підтримки техніки. Але це можна розглядати як розвідку боєм. Тобто противник жодним чином не полишив своїх спроб атакувати на східному напрямку, і це стосується, власне, і Куп'янська, це стосується і Сватова, Кремінної або Серебрянського лісництва, це стосується околиць Бахмута, або, як ми зараз говоримо, це стосується Часів Яра на сьогоднішній день, і, власне, Авдіївки та інших дільниць, ділянок Східного фронту.
Пане Сергію, ще одне запитання. От якраз перед вашим включенням я зачитував ту заяву, яку зробив Медведєв про те, яка буде реакція Росії в разі, якщо дійсно партнери будуть продовжувати закликати нас бити по території Російської Федерації, по їхніх військових об'єктах, по пускових установках. А ми чули, що такі заяви дійсно лунали, особливо після останніх двох масованих обстрілів з боку Російської Федерації території України. Ну, в основному це країни Балтії, також, що цікаво, МЗС Великої Британії про це заявляли. Як ви ставитесь до того, щоби бити по території Росії, але от дійсно по військових об'єктах, бо ми не росіяни, ми, власне, в цій, ну, у війні б'ємо саме по ось таких цілях?
Два критично важливих моменти в цьому зв'язку. Перш за все, ми вимушені бити і ми зобов'язані бити по об'єктах на території Російської Федерації з огляду на ті масовані атаки, які здійснює, і удари, які наносить Росія по нашій території. Чому? Тому що треба розуміти, що на одну повітряну ціль ми маємо витратити 2, а то й 3 ракети. Ціна не співставна. І відповідно для того, щоб зробити нашу війну більш ефективною, якщо можна використовувати таку позицію щодо війни, ефективність і економічною, нам необхідно знищувати причину, а не наслідки. Тобто треба наносити удари саме по тим об'єктам, які знаходяться на території Російської Федерації. Йдеться про аеродроми, йдеться про елементи енергетичної інфраструктури, йдеться про місця зосередження військ, пускові райони ракет і позиційні райони засобів протиповітряної оборони, які наносять варварські удари по нашим прифронтовим містам. Йдеться про С-300, С-400. Що стосується застосування зброї, чому наші західні союзники звертають увагу на те, що в принципі можна дозволити Україні і рекомендувати Україні використовувати західні зразки. Ви знаєте, я не маю жодних сантиментів щодо того народу населення, що населяє той суб'єкт міжнародного права, що сьогодні займає називається Російська Федерація. Але чисто з гуманітарної, як то кажуть, з Божої точки зору, ми не воюємо з мирним населенням. І давайте будемо відверті самі з собою. Західні зразки озброєння і бойової техніки, вони більш точні, більш ефективні щодо нанесення ударів по саме військовим об'єктам. І це дозволяє зменшити потенційну кількість жертв серед мирного населення, яке, знаєте, у всьому світі сприймається однозначно. Тому так, ми маємо наносити удари, ми зобов'язані, я скажу так, наносити удари по території противника для того, щоб в першу чергу врятувати життя і здоров'я наших співгромадян.
Пане Сергію, дуже дякую вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого етеру. Бажаю вам мирного, спокійного вечора. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на прямому зв'язку.
Ну і далі будемо говорити про те, як ми обороняємося від ворога безпосередньо на наших державних кордонах, тому що тільки протягом останніх місяців фортифікаційне обладнання смуг оборони державного кордону України у північній операційній зоні збільшено на 63%. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв під час відвідин будівництва ротного опорного пункту проміжної смуги оборони на Чернігівщині. За словами командувача, обстановка на цьому регіоні контрольована. Незважаючи на те, що ворог періодично здійснює обстріли української території з артилерії та мінометів, намагається застосовувати ДРГ, про що ми сьогодні говорили, ну а також запускає ударні дрони, наступальних угруповань тут не створено.
Воно буде тримати?
Ну, обшиваємо, обв'язуємо, там же, дивіться, розпорнемо колишки, туди ж натягуємо.
Будуть, да?
Ми зразу копаємо і зразу встановлюємо це все.
Ага. Як робота?
Нормально.
Нормально?
Да.
Погодні умови сприяють, заважають.
Так а що треба робити все одно ж? Нормально робимо.
Керівництво дає гроші, кошти, все, матеріальні засоби.
Все нормально.
Є якісь проблеми?
Нема.
Я щиро дякую вам за роботу. За деревину, да?
Так, деревину привезли. Зараз екскаватор відриє хід сполучення від другої лінії до першої лінії і буде завершувати укриття бліндажу.
Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад. Тому всі ці роботи здійснюються під керівництвом військових інженерів. Вони так само працюють разом із цивільними підрядними організаціями.
Ну, скажімо так, я не воєнний тут, ну для себе розумію, що треба, щоб було десь, скажімо так, і переховатися, і перебігти, і щоб откудись, скажімо так, з якогось дзота чи з вогневого рубежа, щоб можна було пальнути, щоб люди були, саме головне, заховані.
Це робиться для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам Генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції. Все робиться для того, щоб кожен громадянин почував себе у безпеці, а ворог ніколи не мав можливість повторити свої плани. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Героям слава і дійсно разом переможемо. Ну і далі будемо говорити якраз про наших захисників, про наших героїв. Військовослужбовиця Лариса в лавах Збройних сил України рівно рік. До ЗСУ приєдналась у січні минулого року. До того жінка чимало роботи присвятила розвитку своєї громади і планує займатися цією ж діяльністю вже після перемоги. Історію Лариси почуємо сьогодні.
Для мене війна особисто розпочалась у 2014 році, а сама я попала на війну в 2023 році. Моє рішення стати до війська обґрунтовувалося на тому, що я багато спілкувалася з військовими родинами і бачила, що потрібна допомога хлопцям на фронті. І я прийняла рішення йти до війська в січні 23-му році. А родина, ну, загалом, дякую їм, що вони мене підтримали, хоча їм це рішення вдалося дуже тяжко. Коли я вирішила стати до лав Збройних сил України, мене практично нічого не турбувало так. Єдине, що думала, справлюсь чи справлюсь взагалі, чи буду результативна в своїй роботі. Це мене турбувало. До армії я в багатьох напрямках працювала. Останні місця роботи – це місцеве самоврядування і позашкільний заклад нашої громади. Мене вдома чекає сім'я, це чоловік, мої діти, батьки, дві собаки і два кота. Спілкуюсь з рідними кожного дня, коли є вільний час, обов'язково з ними созванююсь. Оберіга як такого нема, але є віра в серці в Бога, і це мене тримає. Війна змінила мій характер, навіть не характер, а в мене такий девіз «жити тут і зараз». От те, що як закарбувалось в моєму серці, і ці 2 роки я так і живу. Я була людина, яка відкладала все на потім, що стосується сім'ї, себе, а зараз я живу тут і зараз. Все, що я можу зробити, я роблю сьогоднішній день. Я не вірю в цей вислів, що не потрібно заводити друзів. Друзів потрібно заводити завжди, якщо є така можливість, бо друзі – це ті люди, які тебе завжди підтримають і нададуть допомогу. Найбільше б я хотіла почути перемога. Це я чекаю більше всього. Перемогу буду святкувати в колі сім'ї, а потім зі своїми побратимами, звісно. Мрія після перемоги відбудовувати свою громаду і вкладувати в дітей громади.
Ось так, такі цілі в військовослужбовиці. Власне, друзі, зараз в Києві чую оголошена повітряна тривога, можливо, ще в деяких населених пунктах. Друзі, уважно стежте за офіційними повідомленнями, за офіційними джерелами, зокрема повітряним командуванням повітряних сил Збройних сил України. І в разі небезпеки переконайтеся, що ви перебуваєте в безпеці. Ми ж будемо завершувати нашу програму рубрикою «Цей тиждень в історії російсько-української війни». Із 6 січня 2015 року в зоні АТО припиняється продаж квитків та перевезення пасажирів на автобусних маршрутах до зупинок, що розташовані на території проведення антитерористичної операції. У той же день словник сучасної української мови та сленгу «Ми слово» визнав кіборгів словом 2014 року.
8 січня 2015 року міністр оборони Степан Полторак підтверджує наявність домовленості щодо ротації українських військових в Донецькому аеропорту. За його словами, на це довелося погодитися для того, щоб не ризикувати життям українських військових. Водночас, станом на цей день найгарячішою точкою АТО якраз був аеропорт Донецька і його околиці. 10 січня 2015 року стало відомо, що за даними розслідування, проведеного організацією журналістських розслідувань «Коректів», пасажирський «Боїнг» малазійських авіаліній, збитий проросійськими бойовиками влітку 2014 року, зазнав катастрофи від пострілу зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1», який доставили із російського Курська. За даними журналістів, на позиції, з яких обстріляли «Боїнг», «Бук» був доправлений через членами 53-го зенітно-ракетного бригади з метою захисту російських танкових дивізій, які воювали на українській території без розпізнавальних знаків. 11 січня минулого року міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу призначив командувачем об'єднаного угруповання військ начальника Генштабу Валерія Герасимова. Із жовтня цю посаду обіймав Сергій Суровікін. 12 січня 2023 року після складних переговорів і за посередництва Комітету Червоного Хреста вдалося повернути 54 тіла захисників з Оленівки. І маємо пам'ятати про цей теракт, і маємо пам'ятати про всіх героїв, які захищали Азовсталь, і частина з яких потім загинули в Оленівці внаслідок чергового терористичного акту Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо, ми помстимося. Друзі, я дякую вам за те, що дивилися. Це була програма «Щоденник війни». Нагадую, мене звати Андрій Соломка.